Нагадаємо, будинок Ярослава Ярославенка на вулиці, яка носить його ім'я, зруйнували 5 років тому. Його, а також частину земельної ділянки викупив родину композитора та інших мешканців бізнесмен Ростислав Мельник. Він, взявши в оренду іншу частину прилеглої землі, запланував спорудити на цьому місці багатоповерховий житловий будинок. Руйнування спричинило у місті скандал. Сам новий власник запевняє про те, що споруда була історичною пам'яткою, на момент її зносу не знав. У мерії ж твердять протилежне, мовляв, відповідні попередження йому були надіслані. Понад те, міська влада давала дозвіл лише на проєктування новобудови, а не на початок робіт. Будівництво на ділянці так і не розпочалося. Зрештою, власник запропонував компромісний варіант. Він споруджує багатоповерхівку, а натомість виділяє в ній площу під музей Ярославенка. Однак громадські активісти категорично проти. Вони заявляють, будинок треба відновити в первісному вигляді, а зробити це нескладно, адже зберігся його проект та багато фотографій.
Був такий момент, що я просто відфотографував цей будинок кілька років перед тим. Чому? Зі всіх сторін, зі всіх ракурсів в мене є докладна інформація, як він виглядав з тильного боку, дах, ринви, всі оті. І це якось так сталося, що буквально через рік після того, як я його відфотографував зі всіх боків, раптом його зруйнували.
Справа щодо будинку на Ярославенка і досі кочує по судах. За цей час мерія розірвала із підприємцем договір оренди на частину ділянки. Доля іншої частини вирішується служителями Феміди.
16 серпня, здається, ухвалою Сихівського суду було забезпечено позов. Тобто він не має права вчиняти жодних дій стосовно розпорядження земельною ділянкою, яка перебуває в його власності. Крім того, Львівська міська рада звернулася з позовом до пана Мельника про відновлення будинку.
Справа перебуває у Сихівському суді, однак прогнозувати її перспективу юристи мерії не беруться. Кажуть, таких прецедентів в Україні ще не було.